Про масштабне перекидання ворожих сил. Це вже вдруге таке за осінь фіксується. Його ем, власне описували і ви на своєму телеграм-каналі про те, що переміщувалася військова техніка в Маріуполь. І це були елітні підрозділи спецназ Еф Ес Бе та морська піхота. Ем, розкажіть, будь ласка, детальніше. Ось картинка, що саме бачили, що саме фіксували. Що це за переміщення, звідки і куди, які цілі будуть виконувати всі ці підрозділи і на які напрямки далі їх можуть кидати?
Ну, з того, що відомо, тому що які цілі вони будуть виконувати, я думаю, це нам потім розповідатимуть наші сили оборони, коли їх трошки скоротять. Але дійсно, це вдруге за цей осінній період, за період наступальної кампанії восени, росіяни перекидають, формують і пересувають, по суті, ці елітні підрозділи, особливо морську піхоту. Перший раз морська піхота була в, під Маріуполем, в Мангушська, Мангушській громаді, в селищі Урзуф базувалась. Потім вона була пересунута на Покровський напрям, але поки вона базувалась, до них досить непогано прилетіло від наших сил оборони, від одного з підрозділів потріпало і дуже швидесенько їх перекинуло. От бачимо їх знову, знову в Маріуполі. Тепер же, тепер же вони базуються частково на території комбінату Ілліча, ну тобто переховуються. Однак це не база, це не надовго, і це просто дійсно тимчасове переміщення. Їх переміщують, вони доїжджають з кримського напряму, потім зазвичай їх формують там певний час, вони знаходяться на території Маріуполя, то до того на території району, доукомплектовують і далі вони рухаються на північ Донецької області. Тобто ми певні, що їх побачимо вже в районі умовного Покровська, скоріш за все. Можливо, це буде Новопавлівка, тому що вже, в принципі, там потрошки стирається різниця між цими відтінками, між цими напрямками, не дарма і Генштаб їх вже там перейменовує. Ну, проте, скоріш за все, ми їх побачимо саме там. І, скоріш за все, вони вже там, тому що в Маріуполі більше ми їх не фіксуємо. Це вони були зафіксовані наприкінці тижня, у другій половині минулого тижня, то на зараз вже їх поки що наші люди от не в неділю, не в понеділок не бачать. Така сама історія і зі спецназом з Ф С Б, які маркуються двома трикутниками, теж по тактичним маркуванням ми їх відстежуємо, і теж вони поїхали ще швидше на північ Донецької області. Незвично, що до того вони переміщувалися зазвичай через територію Ростовської області, а тепер напряму через Маріуполь. Ну, знов ж таки, ситуація на фронті не дуже хороша у росіян, незважаючи на просування. Я думаю, всі ми бачимо ці нові цифри і так далі, збільшені по втратам порівняно з попередніми періодами, і тому, судячи за все, на це поповнення вони туди і переміщуються.
Це те, що відбувалося з другої половини тижня, але на вихідних, субота, неділя, ми фіксуємо здебільшого зворотній рух. Знову підрозділи «Шторм В» рухаються на а, запорізькі напрями, і нові підрозділи, які заїхали з території Російської Федерації, невелика кількість, не можу сказати, що це масштабне переміщення, але воно відбувається. Взагалі, якщо підсумувати і те, що ми бачимо з того лінії боку, принаймні стосовно Приазовської частини окупованих територій, можна сказати, що ця деградація російського рекрутингу, про який всі говорять, от ми її спостерігаємо. Тобто не порівняно менше з переміщеннями минулого року ми це бачимо. Менші колони, менші по кількості, менші по якості. Ми майже не бачимо переміщень військової техніки, от в сенсі прям бронетехніка, щоб їхала. Якщо минулого року на Вугледар ще їхали колони з танками, то колони з танками на сьогоднішній день це все ж взагалі якийсь раритет став, і самі колони скоротились до там о, невеликої кількості самих тягачів. Тому такі переміщення відбуваються, абсолютно відповідають тому, що відбувається на лінії фронту, з одного боку, з іншого боку, ці посилення елітними підрозділами, здебільшого в якості піхоти, тому що, ну, морська піхота в степу під якимось Покровськом, да, ми всі розуміємо, що це трошки не те, для чого вона задумувалась. Насправді воно демонструє, що, ну, є певні проблеми у росіян з особовим складом, і не так вже рухається наступальна кампанія, як вони собі планували, як вони того хотіли, і навіть сил на ті три напрямки, в яких ми бачили на початку, мається на увазі в напряму Запоріжжя від Василівки, в районі Василівки між Василівкою і Оріхова, в районі Новопавлівки Гуляйполя, в районі Покровська і півночі Донецької області, ну, не вистачає в них сил. Це, в принципі, хорошо, і це значить, що війна на виснаження почала їх виснажувати, ну, принаймні, не менше за нас, якби вони не розповідали про нестачу живої сили і про нестачу, і про проблеми рекрутингу в Україні, а в них проблеми ще більшого порядку, це однозначно.
Можливо, ці проблеми також пов'язані з тими фільтраціями еф ес бе і на блокпостах, про які ви так само писали. От у нас є відео, які ви показували в Телеграмі. Що це відбувається? Чому знову полювання почалися? Чому знову зачистки ну, почалися? Вони не припинялися, очевидно, так? Але що це за нова хвиля у них таких перевірок, зачисток, фільтрацій і тому подібне?
Так. Ну, тут би я казав про те, що режиму стало страшно нарешті. Тому що, знов ж таки, я би не відокремлював окре... і коли ми оприлюднювали це, намагалися все ж таки донести, розумію, що складно осягнути, іноді, да, і складно описати, і всі ми дивимося в одну точку, насправді, да, головну, яка є по лінії фронту, але треба дивитись трохи ширше, і на Росію теж треба дивитись ширше, що ми робимо.
А справа в чому? Одночасно з оцими зачистками блокпостів, це прям іде кампанія по приазовській частині, ми бачимо це в Маріуполь, прям активна точка, і ми певні вже з досвіду, що вони почнуть пересуватись далі в Бердянськ, далі до Мелітополя, ну такі кампа-, кам-, кам-, кампанійщина проходить, одночасно зі збільшенням вироків по судах і так далі. Тобто режим карає всіх тих, з яких він передбачає, що вони йому небезпечні, а з одного боку, з іншого боку, так само карає своїх, тому що на Росії дуже велика чистка з точки зору корупційних скандалів. Там прям десятками щодня майже їх різних чиновників різного рівня арештовують то за хабарі, то за якісь корупційні схеми. Все це рухається паралельно. В такий спосіб режим просто от відчуває свою слабкість насправді і намагається посилитись. Е, тому що ну дуже розхитується російське населення, назвати суспільством тут язик не повернеться, яке за суспільство, да? Але ну от є передвісники того, що особливо на фоні економічних проблем оце населення може вийти на бунти. І оцих бунтів боїться Росія. Як вона бореться з бунтами превентивно? Вона, по-перше, демонструє винних в цьому, відволікаючи від себе, да, взгляд, по-друге, демонструючи в лапках силу, і, по-третє, ну, демонструючи, що вона є влада. От три таких складових, які є постійні. На жаль, одна частина цих складових – це є складова щодо наших окупованих територій і наших співгромадян, які стискаються цими утисками і з цими репресіями. Дійсно, ми, ми за нашими даними, десь орієнтовно в середу в Маріуполі, принаймні, вони мають поїхати. Е, ті, хто приймали поліцаї, які основних нагнали, які приймали там участь в цих зачистках, має ста-, дихати трошки вільно, але треба дотриматись. Знову бачимо те саме. Догляд машин, догляд документів, догляд е, гаджетів, арешти на ровному місці, знову цей вибух підіймають різного роду доноси, які пишуть наші співгромадяни або там колишні співгромадяни, я навіть не знаю, як правильно називати, але ця мразота почекунів, яка нам позалишалась, да, і за, заради якогось власного інтересу, просто знову ж таки, я хочу, щоб українці розуміли, що там вісімдесят відсотків доносів щонайменше пишеться не через ідеологічні погляди на людей, а через бажання щось хапнути у сусіда. І от це як за радянських часів було, те саме ми спостерігаємо. Але ну, воно відбувається як? Коли починається отака зачистка, приїжджають нові ФСБшники, приїжджають нові поліцаї, підіймають старі яких доноси, які не було розглянуто, йдуть по людям. Да? І отак от люди наші потім починають зникати взагалі на ровному місці. Тому є певні проблеми, і є певні арешти, є знову судилища чергові.
Ну, історія не дуже приємна і дуже складна насправді, і будемо сподіватися, що вона закінчиться з найменшими втратами до наших людей, тому що зазвичай, знову ж таки скажу, що всі ті, хто насправді долучений до спротиву, і ми, я не знаю, вже з плакатом треба виходити в етери, щоб це донести до росіян, що хрен ви їх спіймаєте, тому що ми про це дбаємо, і наші люди знають, як уникати всіх цих історій. Це дуже складна боротьба, вона триває, теж зі втратами, на жаль, але ну такими чистками дуже складно вже перехопити наших людей, тому страждають просто звичайні українці, які ставлять лайки, які пишуть коментарі, які колись донатили з двадцять другого року, вже під час окупації донатили на Збройні Сили України, і фактично це теж там виповзає, коли це фактично тюремний термін від шістнадцяти років, ув'язнення на, на хвилиночку. Тому складно, жалко, нічим допомогти, на жаль, сильно ми не можемо. В цьому випадку люди мають бути просто обережні, максимально уникати контактів з росіянами. В цей період ще раз перевірити всю свою там кібербезпеку, листування, чати і так далі. Бажано повиходити з усіх акаунтів, поки це не закінчиться, тому що, нагадаю, якщо телефон не в акаунті, дуже складно відновити ті дані, які є. Да? Ти, ти маєш бути саме в, в, в відшедший в акаунт, ну, тебе, коротше, прийняти просто всі заходи безпеки максимально і перечекати.
Угу.
Ну і далі, ще раз кажу, Бердянськ, Приморськ, Токмак, Мелітополь. Далі Херсонщина мають переготуватись, тому що чистка явно не одночасна, а вона буде рухатись вперед, тому що кампанійщина ця триває.